Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Путін розраховував заручитися мовчазною підтримкою Туреччини в питанні війни проти України. Москва наполягала на формулі замороженого конфлікту, сподіваючись переконати Ердогана у вигідності посередництва. Однак Анкара паралельно вела закриті консультації з українським військово-політичним керівництвом. Під час останніх переговорів Залужний і Зеленський запропонували Туреччині план взаємовигідного співробітництва, підтримувати вступ України до НАТО, спільні проекти після воєнної відбудови, нові контракти для турецької оборонної промисловості. Риторика Кремля про розподіл території остаточно роздратувала Ердогана. Ердоган зробив найрізкіший дипломатичний випад за час війни. Туреччина визнає повну територіальну цілісність України. Ніхто, включно з Трампом і Маском, не вирішуватиме долю українських територій за спиною Києва. Будь-які домовленості можливі лише після трибуналу над воєнними злочинцями, виплати репарації, відновлення зруйнованих міст. Окремо пролунала чітка позиція. Туреччина підтримує вступ України до НАТО. Ці слова стали публічним плювком у бік Кремля. Закриття турецьких курортів Туреччина офіційно оголосить незабаром. Призупинення дій спрощених віз для громадян Р Ф. Скасування привілейованого режиму для туроператорів, посилення контролю за фінансовими активами російського бізнесу на території країни. Росіяни натякнули: шукайте собі інші курорти, Мальдіви – варіант, якщо вистачить грошей. Таємна вилазка під Кримським мостом. На цьому дипломатичний конфлікт не закінчився. Телеграм-канали «Партизан» повідомили про таємну спільну операцію. За координації турецьких фахівців-піротехніків група українських диверсантів підійшла до підводних опор мосту. Українські водолази встановили заряди уповільненої дії. Вибуху не було. Опору пошкоджено так, що під час руху важкого ешелону вона гарантовано обвалиться. Візуально міст виглядає цілим, що дозволяє приховати факт підриву. Однак російські інженери зафіксували критичну слабкість конструкції, саботаж підйомного механізму. Одночасно невідомі особи заблокували підйомні механізми арки мосту. Частина систем не реагує на команди управління. Кораблі з боєприпасами не можуть пройти. Для ліквідації наслідків Кремль екстрено викликав китайських інженерів. Борт із Пекіну приземлився в Севастополі. Якщо підйомні системи не запрацюють, Чорноморське угрупування армії Росії залишиться без оперативного постачання важких вантажів. Будь-яка спроба масового перекидання пального або танків по мосту може закінчитись катастрофою. І це все на фоні активізації З С У на півдні. Офіційні ЗМІ Р Ф обмежились повідомленням про технічні проблеми підйомного механізму. Про підрив опори і турецьких водолазів не сказали жодного слова. Тим часом панічні чутки про неминуче руйнування мосту поширились серед військових і цивільних. Родичі окупантів масово телефонують на гарячі лінії, вимагаючи евакуації вантажів. Коротка аналітика: жертви і втрати, прогноз. У разі обвалення опори під ешелоном сотні загиблих. Заблоковано морське постачання, ризик дефіциту пального і боєприпасів на південному напрямку, падіння довіри до безпеки Кримського мосту, політичні наслідки. Туреччина офіційно переходить на бік України як ключовий союзник Р Ф, втрачає останній місток до впливу на Анкару. Кремль опиняється в ізоляції навіть серед колишніх партнерів. Військові ризики, параліч логістики окупаційних угрупувань, зростання ймовірності нових диверсій, падіння морального стану окупаційного контингенту в Криму.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.